Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Так, не хочу вийматися. Лицар мечів. Ой, меч. На дні колоди двійка посохів. Меч і вогонь. Будьте уважні до повітряної тривоги. Лицар мечів – це швидкість. Це коли ми м, отримуємо звістку, або ми комусь от несемо ось так завзяту інформацію, наполегливість, прямолінійність, коли м, енергетика от такої впевненості в собі, коли ми щось доводимо, доносимо свої думки, переконуємо когось, нетерплячість. Лицарі – це може бути дорога, тому що вони в русі, це швидка карта, активна. Можливо, ви їдете комусь щось сказати, або ви собі спланували і от їдете втілювати свої плани. Тим більше, що е, на дні колоди двійка посохів, карта планування. Тобто ви собі, плану... вона на дні колоди, ви собі щось спланували, думали, ви в чомусь вагалися, щось обирали, якийсь варіант, а тут ви вже його втілюєте, оте, те, що ви обрали, те, що ви, між чим ви обирали. Тут карта руху, швидкості, поїздка, наполегливості, прямолінійності. Ну, підставляйте кожен під свою ситуацію, як вона вам програється. Чи поїздкою, чи наполегливістю до чогось, чи е, такими далекоглядними планами, чи е, зосередженістю на чомусь. Тут людина чітко розуміє, ну, її куди вона прямує, яка ціль цієї поїздки, дороги. Це для когось може бути спорт, пробіжка, чи от на велосипеді. А для когось це амбіції. Ось так я завзято берусь втілювати свої амбіції.
Давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні. Хтось їде щось, ну, розмовляти з кимось, несе звістку. Що допоможе нам сьогодні? Сімка пентаклів. Допоможе е, нагорода за результат. Можливо, тут ви хочете саме похвалитися своїми результатами, тому що тут сімка пентаклів – це плоди, які ми посадили, насінинки, які ми поливали, доглядали, і вони, вони ростуть, вони дають свої, вже починають давати плоди. Ну, плоди ще не дозріли, бо це сім тільки на сімдесят відсотків, але все йде за планом. Можливо, і вам хочеться от поділитися цією новиною, що все гаразд. Врожай росте і дозріває, ну, образно врожай, так? Дозріває, і скоро будуть плоди. Буде скоро нагорода за ваші старання. І вам хочеться ось поділитися, що все гаразд, все йде за планом, все, справи просуваються. Або вам поділитись хочеться, або це у вас ось така м, радість за що зростає те, що ви, до чого ви прикладаєте зусилля. А що буде заважати? Нічого собі, смерть буде заважати. Буде заважати трансформація. Ну, звісно, тому що тут ще нема закінчення, тут тільки сімка. Ще рано зривати плоди і чи міняти коней на переправі, перевзуватися. Буде заважати закінчення, зміна етапу. Можливо, потрібно буде щось раптово міняти. Тому що смерть – це коли ми поступово до цього доходимо. Це повільна карта. А тут таке враження, що раптово щось прийдеться міняти. Або ж вам, ви отримали звістку, і от вона поламала всі плани, ви до того не готові. Тому що буде заважати зміна.
Смерть – це коли потрібно звільнитися, відпустити, а тут ще явно не готова людина, тому що тільки насолоджується процесом зростання своєї, своєї справи, того зернятка, яке ви посадили, а тут вже потрібно міняти щось. Себе, чи, чи напрямок, чи переїжджати. Ну, заховаємо смерть, щоб вона не менше заважала. Ось таке передбачення. Вже дивіться самі, як воно програється, в кого. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, тому що все-таки меч і вогонь. Я бажаю нам вдалого дня, щоб якщо звістки були тільки приємні, як поїздка, також щоб не успішно ви доїхали до місця призначення, або якщо просто це поїздка, щоб вона вам принесла радість, щоб ніщо вам сьогодні не зіпсувало настрій. Я бажаю вам вдалого дня, проживіть його з любов'ю, з радістю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на, з нетерпінням завжди на ваш зворотній зв'язок. І почуємося ще, па-па!